Поліцейські Подільського районного управління провели профілактичні заходи щодо безпеки руху мотоциклістів на дорогах Подільщини. Основну увагу правоохоронці звертали на наявність реєстрації транспортних засобів, посвідчення водія зазначеної категорії та наявності мотошоломів.
Приймаємо вправо, робимо зупинку.
Наша знімальна група разом з поліцейськими двома екіпажами виїхали на патрулювання по місту, аби дізнатися, як мотоциклісти виконують правила дорожнього руху.
Посвідчення водія маєте?
Ні.
Не маєте? Дайте документи ваші, будь ласка.
Немає. Ось.
Скільки повних років?
шістнадцять.
Скільки кубів в даному транспортному засобі?
двісті.
двісті.
Вам шістнадцять років, ви не маєте права зовсім керувати таким транспортним засобом.
Статтю сто двадцять шосту, не зареєстрований в основному порядку, е, без посвідчення водія, мотошлем в кого був, в дівчини не було.
У пасажира, тобто, да?
Це так. Ну так.
Угу.
Арешт майданчик буде, так як він керував транспортним засобом без посвідчення водія і не зареєстрований в основному порядку в сервісному центрі міста Подільська. Це адміністративний пос-, протокол буде направлений до суду.
Буде складений протокол? В ході рейду було виявлено ряд адміністративних правопорушень, а саме пересування транспортним засобом особами, які не мають права керування.
Постійно ми виявляємо осіб неповнолітніх, тобто осіб, які не досягли шістнадцятирічного віку та не пройшли відповідне навчання, не мають відповідної категорії, які керують такими транспортними засобами. Тоді ми викликаємо їхніх батьків, усуваємо від транспортного засобу цих осіб, поміщаємо ці транспортні засоби на штрафмайданчик, а відповідно батьків складаємо адміністративний протокол за статтею сто вісімдесят четвертою КУпАП Адміністративного кодексу.
За час проведення профілактичних заходів складено шість адміністративних матеріалів, два щодо осіб, які не мали права пересуватися цим транспортним засобом, два щодо пересування без засобів захисту, тобто мотошоломів, та два за нереєстровані транспортні засоби. На штрафмайданчик було евакуйовано два мототранспорта.
Посвідчення водія маєте ви?
Конечно.
Покажіть нам, будь ласка.
Будь ласка. Ну.
Так, категорія А є.
Все есть.
Розверніть, будь ласка.
Будь ласка.
Мотошолом потрібно вдівати. Це ваша безпека в першу чергу.
За дане правопорушення водія буде притягнено е, до адміністративної відповідальності постановою. Е, Штраф буде у розмірі п'ятсот десять гривень.
Тут на місці чи на, на місці події?
На місці події, да, на місці. Да, на місці зупинки.
Поліцейські вкотре наголошують, що такі порушення у першу чергу є небезпечними для самих порушників і можуть вартувати їм життя.
Хочу звернутися до батьків, які купляють транспортні засоби та дозволяють сідати за кермо своїм неповнолітнім дітям, які не пройшли відповідного навчання, тобто не мають категорії А один або категорії А, адже вони є учасниками дорожнього руху та створюють загрозу здійснення аварійної ситуації.
Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.